Виявилось, що відео з тобою одне з найпопулярніших на нашому Фейсбуці, там сотні коментарів. Ми вибрали найкращі і вирішили, що ти їх прочитаєш. Давай почнемо з першого.
Укромаорі – це сила духа і боротьби. Тарас Пігурський, дякую тобі. Анна Немченко. Хай Бог збереже твоє життя і ти продовжиш свій рід з Україною. У нас гарні дівчата. <laughs> Да, я, я знаю, та. Щасти тобі, дякую, Анна. Австралієць розмовляє без акценту українською, а у нас далі какая разница? Парадокс. Парадокс. Такий красень, Маурі, Маорі. Нехай вас Бог береже, всіх військових України, хай Бог береже. І щелепа правильною українською. <laughs> Перфект. Повернись живим, повернусь. Дякую. Дякую тобі, славний Божий син, за захист миру в Європі. На планеті Земля. <laughs> Дякую твоєму роду і племені за, <laughs> за тебе сильного, мужнього, удачі, кохання, довгого життя. Бажаю з любов'ю. Ніна, да ви... Дякую тобі, Ніна.